Я Пайпер.
Пайпер Рокел надзвичайно популярна дитина-інфлюенсер.
Ця юна леді набрала понад 10 мільйонів підписників на YouTube.
Тіфані Сміт, мати Пайпер, мама агент.
Вона зробила цих дітей знаменитими. Здавалося, це було весело. Здавалося, це було невинно. Але насправді геть не невинно.
Тіфані знаходить тих, хто хоче прославитися. Вона їх використовує.
Може виникнути мутна ситуація, коли діти стільки заробляють.
Вона починає заробляти купу грошей. Це було 300-500 тисяч на місяць. Дівчатка-інфлюенсерки мають велику кількість дорослих чоловіків у підписниках.
Тіфані наказувала нам позувати певним чином, обійматися певним чином.
Ближче, ближче, ближче.
Казала, секс – це продажі. Давайте більше сексуальності.
Усміхайтеся, фліртуйте з камерою.
Де межа для Тіфані?
Мені тоді було 17 років. Ми були наживо на моєму каналі, і тоді стався поцілунок. Вранці я прокинувся, і все це зникло. Якщо вони можуть стерти це з інтернету, що ще їм минеться? Тіфані контролювала все.
Ми знімали по 10-15 відео на день.
Гаразд, камера.
Якщо підеш з гурту, ти потрапиш до чорного списку.
Вона починає гейтерські кампанії.
Це щось на кшталт секти. Ти не можеш піти. Якщо ти вже там, ти знаєш, що станеться, якщо її розсердити.
Ти не чув, як вона зі мною розмовляла?
Люди мають питати себе, чи це нормально показувати вразливі місця моєї дитини незнайомцям.
Ану, зберися.
Байдуже, що з нами сталося, аби це встигли зняти. Я дуже сильно злякалася.
Це не лише ці 11 дітей, є багато інших. І якщо не зробити щось, вони не будуть останніми.